Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі у цьому відео. Я хочу пригадати матч 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів сезону 2016-2017 років. Це був матч відповідь 8 березня 2017 рік. Легендарний матч каталонська Барселона після поразки у Парижі з рахунком 0-4 у себе вдома на Камп Ноу. Команда приймала ПСЖ 6-1. Барселона перемагає із загальним рахунком 6-5. Саме каталонський гранд проходить тоді далі. Фантастика! Ну давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. І давайте розпочнемо ми зі стартових складів. 3-1-4-2. Стартова розстановка Барселони: Луїс Енріке, Марк Андре тер Стеген у воротах, Жерар Піке, Семюель Умтіті, Маскерано, трійка захисників, Серхіо Бускетс, центральний опорний півзахисник, Іван Ракітіч, Неймар, центральні атакувальні півзахисники, Андрес Іньєста, Рафінья по флангах, Ліонель Мессі, Луїс Суарес у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Париж 4-5-1. Стартова розстановка французького гранда. Трап у воротах, Тяго Сільва, Маркіньос, пара центральних захисників, Тома Меньє, Курзава по флангах, Адріан Рабіо, Марко Верратті, Матюїді, трійка півзахисників, Лукас Моура, Дракслер латералі, Едінсон Кавані у нападі. Це стартова розстановка паризького гранда. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. У першому матч Париж обіграв Барселону з рахунком 4-0, і Барселоні потрібно було забивати 4 м'ячі. І при тому не пропускати. А тоді, до речі, друзі, та існувало та правило та визнак до м'яча. І справді Барселоні було прям дуже важко у тому таки випадку відігруватися, та й справді. Один м'яч Парижа. Один м'яч французького гранда міг ускладнити завдання Барселоні. І Париж то намагався забити цей м'яч, але Барселона розпочала просто неймовірно перші хвилини матчу. Неймовірно потужні від каталонської Барселони. Барселона з перших секунд матчу розпочала тиснути на ворота Парі Сен-Жермен. Ну і в кінці та кінців ось вона, третя хвилина матчу. Третя хвилина матчу. Барселона забиває гол. Ідеальна була подача до штрафного майданчика. Якщо не помиляюся, подачу то виконував Неймар, якщо не помиляюся, може, друзі, помилятися. Іде подача, захисник Парижа вибиває м'яч головою, м'яч в кінці кінців відскакує на Луїса Суареса, той пробиває, гол! Гол забиває Барселона 1-0, каталонський гранд дуже швидко в цю гру повертається. Пішов Трап на випередження, але Луїс Суарес випереджає Трапа, пробиває головою та забиває гол.
Намагалися парижани з лінії воріт м'яч вибити, але м'яч повністю лінію воріт пересікає. 1-0 Париж! Дуже швидко, дуже швидко Париж повела команда, перепрошую, не Париж, а дуже швидко Барселона забиває гол у ворота Парижа і дуже швидко каталонський гранд повів рахунку. 17 хвилина матчу, Неймар, наносить дальній удар! М'яч пролітає дуже близько на дальню дев'ятку, і Неймар дуже здорово підкручує м'яч у самісіньку дальню дев'ятку, але м'яч проминає повз ворота. Барселона продовжує тиснути на ворота суперника. Ще було пару небезпечних дальніх ударів Андреса Ін'єсти, але Барселоні ніяк не вдавалося забити. Париж відповідав іноді своїми контратаками, але Барселона переважала Париж. Переважала Париж, у Барселони було більше моментів. Ну і ось вона, 40-ва хвилина матчу. 40-ва хвилина матчу. Андрес Ін'єста! Андрес Ін'єста! Я би виділяв би Андреса Ін'єсту справді в цій ситуації, та, да? Андрес Ін'єста виграє боротьбу у захисника, у Маркініса, якщо не помиляюся. Потім Андрес Ін'єста намагається віддати передачу, м'яч влучає в Курдзава, від Курдзава залітає в сітку воріт, гол! 2-0! Барселона! Барселона відігрує два м'ячі у Парижа. 2-0 та 2-4 по сумі двохматчевого протистояння рахунок стає. Барселона у першому таймі два м'ячі вже відквитала. Барселона намагалася і третій м'яч забити. Було каталонського гранда для цього моменту, але в кінці таки кінців Париж протримав цей натиск каталонського гранда і в кінці кінців 2-0 завершується перший тайм. Барселона, до речі, на другий тайм вийде Серхіо Роберто, Гоміш та Туран. У Парижі вийде Анхель Ді Марія, Серж Ар'є та Крихов'як. Вийдуть у Парижа. Другий тайм. Другий тайм Барселона продовжує тиснути. Барселоні потрібно забивати голи. Каталонський гранд на 48-й хвилині матчу. Каталонська Барселона заробила право на пенальті Неймара. Неймара збиває Курдзава. І суддя призначає пенальті. Курдзава таке відчуття підслизнувся і коли падав головою, зачепив Неймара. Ну, пенальті та і справді та був, тому що і справді та зачепив та Неймар Курдзава. Справді не пощастило французу, але пенальті був чистий. Лео Мессі підходить до 11-метрового м'яча. До речі, друзі, до 11-метрової позначки підходить Лео Мессі. До речі, підслизнувся та Тома Меньє, а не Курдзава. Саме Тома Меньє збивав Неймара. Лео Мессі підходить до 11-метрової позначки. Лео б'є! Гол! Гол! 3-0! Барселона! Барселона! Наближується до відстані вже одного м'яча. І це тільки 50-та хвилина матчу. Барселона! 3-4 стає загальний рахунок. Барселона неймовірно стає близькою до камбека. Лео Мессі забиває гол. А потім Париж розпочинає відповідати своїми же атаками.
А потім Париж. Париж розуміє, що потрібно забивати гол. Тома Міні дуже здорово підключається по правому флангу, виконує простріл. Едісон Кавані замикає гол! Стійка! Стійка рятує Барселону. Все так шанс був у Парижа, щоб забити гол. Будь-який м'яч Парижа міг знову, скажімо так, заспокоїти гру для Парижа, тому що якщо б Париж забивав би гол на виїзді, то Барселоні потрібно було забивати би 3, тому що тоді існувало правило виїзного м'яча. І Париж свого домігся. 62 хвилина матчу. 62 хвилина матчу. Тіаго Сільва. Тіаго Сільва виконує подачу. Ідеальна діагональ від Тіаго Сільви. Далі Курзава. Головою робить скидку. Кавані. Б'є по ворота. Гол! Гол! Едінсон Кавані! Едінсон Кавані! Едінсон Кавані! Робить рахунок 5-3 по сумі двох матчів протистояння. Б'є Едінсон Кавані та забиває гол! Гол, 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 гол! Париж! Парі Сен-Жермен! Забиває гол на 62-й хвилині матчу. І здавалося, що це вже крапка. Потім у Парижа ще був вихід там у Едісона Кавані, ще був вихід 1 на 1 на 64-й хвилині, але Едісон Кавані його не реалізував. Едісон Кавані не реалізував вихід 1 на 1 на 64-й хвилині матчу. Забиває Едісон Кавані у тому епізоді, і я думаю, це було вже все. Я думаю, що це вже точно було би все, але Едісон Кавані не реалізував вихід 1 на 1. Не реалізував Едісон Кавані вихід 1 на 1. У Барселони також були нагоди для того, щоб забити. Каталонський гранд намагався забити гол. Їм потрібно було забивати три, але Барселона не здавалася. Хороший шанс був у Луїс Суареса. Луїс Суарес пробиває із лінії воріт, хтось із футболістів Парижа рятує свою команду. У Лео Мессі були непогані спроби. Ось. Але реалізувати їх не вдалося. І справді матч був доволі таки напружений. Матч був доволі таки напружений. Барселона тиснула на ворота Парижа. Але ось на 85-та хвилина матчу Анхель Ді Марія на 85-й хвилині матчу. Аргентинець виходить 1 на 1 з Марком Андре тер Стегеном. Пробиває Анхель Ді Марія, не забиває гол Анхель Ді Марія. Анхель Ді Марія не реалізовує вихід 1 на 1. Забиває Анхель Ді Марія цей вихід 1 на 1, і це було би все. І це було би все, але Анхель Ді Марія пробиває повз ворота. І ось вона, 88 хвилина матчу. Барселона зробила штрафний, до точки підходить Неймар. Неймар розбігається. Б'є Неймар! Гол!
Гол! 4-1 Барселона! І 4-5 рахунок стає по сумі двох матчів протистояння. Каталонський гранд в грі. Каталонський гранд в грі. 4-1 Барселона, Неймар. І це Неймар. І потім проходить 2 хвилини, Барселона заробила пенальті! Пенальті заробив Луїс Суарес на 50-й, перепрошую, на 90-й хвилині матчу, де закидання і хопає Маркіньос Луїс Суареса. Завалено газон уругвайця, бразильця, це пенальті. Пенальті справді сумнівний, але суддя його призначає. І дає ще жовту картку Маркіньосу. До 11-метрової позначки підходить сам же Неймар. Неймар, який піймав кураж. Неймар! Б'є Неймар! Гол! 5-1 Барселона! І 5-5 рахунок стає по сумі двох матчів протистояння, але далі проходить Париж. Але в такому випадку проходить далі Париж. У Парижа є гол на виїзді. Неймар! Барселону відділяє один м'яч. Один м'яч від неймовірної історії. 5 хвилин компенсував суддя. Барселона намагалася забити гол каталонська команда. Барселона тиснула, Барселона атакувала, Барселона намагалась забити. Барселона тиснула на ворота суперника, але ніяк не вдавалося забити Барселоні, але ніяк не вдавалося забити Барселоні. І ось вона, 90 плюс 5 хвилина матчу. Каталонський гранд усією командою Барселона пішла забивати ось цей гол. Там і Марк Андре тер Штеген вже був, там, я не знаю, там у воріт, біля воріт Парижа. Неймар з м'ячем, Неймар, Неймар, виконує дальню подачу, Серхіо Роберто, удар, гол! Гол! Серхіо Роберто забиває гол на 90 плюс 5 хвилині матчу. 6-1 Барселона! Барселона перемагає Парі Сен-Жермен після поразки 0-4 з рахунком 6-1 і по сумі 6-5. Каталонський гранд виходить в чвертьфінал Ліги Чемпіонів. Фантастика! Друзі, це просто якась неймовірна фантастика. Друзі, це легендарний матч, який 100% увійде в історію. Та не те, що там увійде в історію. Він увійшов вже в історію футбола. Якщо, друзі, дивитися статистику того матча, то в принципі Барселона то переграла Париж по ділу. 28 удари по воротах, 10-3 удари в площину воріт, 71-29 контроль м'яча, ну і відповідно 6-4 за кутовими. Барселона Париж то переграла. Парижа було два виходи, два чистих виходи. Було 1 на 1 у Парижа. Але ні Едінсону Кавані, ні Анхелю Ді Марії не вдалося реалізувати ці нагоди. Якщо би Париж забив би тоді би другий м'яч, звичайно, що би ніякого би камбеку би не було би.
Тому що каталонці би вже точно не відіграли би. Точно би не відіграли. Якщо б Париж би другий м'яч би забив би, тоді Барселоні взагалі там 4 потрібно було забивати. Ось, тому якось так. Але Париж не реалізував цей шанс Анхель Ді Марія, відповідно. Ну, Барселона в кінці матчу зробила просто якесь справді неймовірне диво. Справді це диво. Справді це диво, яке увійде в історію футбола на все життя. Друзі, привітали ми цей легендарний матч. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі. Усім до побачення, усім нових зустрічей.